Вітаю, це новини «Світ». Далі про головні події середи за кордоном. Я Андрій Городиський. Економіка занепадає. Невтішний прогноз для Росії дав Світовий банк. Розкупили за хвилини. Французи розмили новий випуск «Шарлі Ебдо». Пес-мандрівник. Розумний собака самостійно їздить автобусом на прогулянку до парку. Дебати щодо України у ці хвилини тривають у Європарламенті. Вони розпочалися годину тому у Страсбурзі. Ви бачите пряму трансляцію засідання. Депутати мають, впродовж засідання депутати мають виробити спільну позицію одразу з кількох питань.
One point that, uh, uh, I'm sorry, the, the member of parliament that uh, raised it is not here uh, anymore, but uh, was mentioning the picture uh, that is going around social media in these uh, days about the leaders, not only of Europe, actually, also of the world, uh, in Paris, uh, and no one behind.
Одні пропонують посилити санкції проти Росії, інші водночас визначити чіткі умови, за яких обмеження знімуть. Різняться думки депутатів з приводу визнання угруповань Д Н Р та Л Н Р терористичними. Включити цю тезу в підсумкову резолюцію пропонували європейські консерватори, але у проєкті документа її поки що немає.
But you know, I've seen that picture as well. You know, on one side, I would never stand here uh, saying that uh, European Union
Саму резолюцію Європарламент голосуватиме завтра. Рада безпеки О О Н засудила розстріл пасажирського автобуса під Волновахою та закликала провести ретельне розслідування. Про це йдеться в спільній заяві п'ятнадцяти країн, яку підтримала, зокрема, і Росія. Водночас позиції щодо того, хто вчинив обстріл, різняться.
We condemn continued attacks by separatists as they attempt to control additional territory in violation of the Minsk Agreement.
Ми засуджуємо нові атаки сепаратистів, які спрямовані на розширення зони їхнього впливу. Це порушує мінські домовленості.
Today's vicious and repeated attacks on the Donetsk airport and the shelling of a bus that killed ten people and wounded thirteen are just the latest and grievous violations of the commitments made by the Russia-backed separatists.
Сьогоднішній жорсткий напад на аеропорт Донецька, а також обстріл автобуса, внаслідок якого загинули десять людей і ще тринадцять дістали поранення – останній приклад порушення зобов'язань, які взяли на себе підтримувані Росією сепаратисти. Ми знову закликаємо Росію виконувати зобов'язання, взяті у Мінську, зокрема, припинити військову підтримку сепаратистів.
We again call on Russia to fulfill its commitments under the Minsk Agreement, which includes ceasing its substantial.
Рассчитываем, что миссия О Б С Е, которая находится на месте, проведет необходимые мероприятия по-честному. Есть уже оценки, я не буду сейчас в них вдаваться, которые показывают наличие нескольких версий произошедшего, но в них надо тщательно разобраться, прежде чем показывать на кого-нибудь пальцем, как наши западные и украинские коллеги любят делать.
Петро Порошенко оголосить п'ятнадцяте січня днем жалоби за загиблими в АТО. Йдеться і про військових, і про цивільних громадян, зокрема і жертв обстрілу під Волновахою. Свої співчуття родичам загиблих та всьому українському народу висловили канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Олланд. Вони провели тристоронню відеоконференцію із президентом України.
Світовий банк погіршив прогнози розвитку української економіки в цьому році. Вона скоротиться на понад два відсотки, а не на один, як вважалося раніше. Про це йдеться в регулярному звіті банку, який оприлюднено на його сайті. Через напруження у взаєминах між Росією та Україною, економічні санкції проти Москви, а також падіння цін на нафту, вповільниться економічне зростання всього С Н Г до півтора відсотки. В В П країн Східної Європи зросте більш як на два з половиною відсотки, втричі погіршений прогноз щодо розвитку російської економіки. Епоха її сприятливого розвитку минула назавжди. Це вже констатує міністр економічного розвитку Росії. Під час Гайдаровського форуму у Москві Олексій Улюкаєв сказав, що настала нова економічна реальність і російська ситуація вже ніколи не буде такою, як раніше, а буде набагато більш складною. Згоден і глава Центробанку Росії: так добре, як було, вже не буде ніколи, сказав Герман Греф. Він очікує серйозної кризи у банківській сфері цього року. На російську економіку тиснуть передусім міжнародні санкції, ціна на нафту та знецінення рубля, визнають обидва чиновники. Економічна та енергетична стабільність у Європі стануть головними пріоритетами Латвії. Їх оголосила прем'єр-міністр країни Лаймдота Страуюма під час дебатів у Європарламенті. З першого січня Латвія головує в Раді міністрів Євросоюзу.
Es atzīmos, ka šis jautājums nav viennozīmīgs.
Страуюма обіцяє терміново розробити план інвестицій в європейську економіку та зміцнювати спільний ринок.
Papildinājumi par neatkarīgi no kodenerģētikas infrastruktūras pārvaldību.
Латвія планує також переглянути політику сусідства. Раніше глава уряду казала, що активніше розвиватиме взаємини із країнами пострадянського простору.
Enerģētikas Mums visiem kopā.
У Франції вийшов свіжий номер «Шарлі Ебдо» вперше після серії терактів минулого тижня. На першій шпальці пророк Мухаммед, який тримає плакати з написом «Я Шарлі». Над ним напис «Все пробачено». Газету розкупили за кілька годин. Видавці збільшили наклад з трьох до п'яти мільйонів примірників. Арсен Цимбалюк про розвиток подій навколо видання.
Ще до світанку на вулицях перед кіосками та магазинами з пресою вишикувались черги за свіжим номером «Шарлі Ебдо».
Exemplaires.
Ми замовили півтисячі копій, а отримали лише тридцять.
On en a commandé cinq cent quinze.
У нас було більш як дві сотні бронювань, а отримали ми лише тридцять копій.
Et euh, voilà, euh, nos réservations, il y en a à peu près deux cents.
Цього замало, нам потрібно ще.
On peut pas faire ça.
О десятій Національний комітет розповсюдників преси повідомив, номер «Шарлі» закінчився в усіх точках продажу країни. Видавці вирішили збільшити наклад до п'яти мільйонів, хоча зазвичай випускали шістдесят тисяч копій.
Ce matin, j'ai déjà fait euh, cinq libraires.
Я був уже в п'ятьох місцях ще до сьомої ранку і не зміг знайти жодного примірника.
Il est, euh, il est euh, moins de sept heures euh, et donc euh, pas un seul.
Все продали. Зараз чекаю, поки відкриється ось цей кіоск.
Ils sont tous déjà partis.
Новий номер буде для мене сувеніром після маршу, який пройшов у неділю.
Euh, mais je pense que le libraire aurait aimé en avoir euh, bien plus.
C'est important pour moi de l'acheter parce que je veux faire connaissance avec Charlie Hebdo déjà.
Я знаю, що номер вийде завтра і післязавтра. Сподіваюся, що зможу купити його і собі.
<laughs> Peut-être que ça va me donner un, un déclic pour l'acheter à l'avenir.
Але мене попросили мої знайомі у Сполучених Штатах і Китаї, щоб я купив і їм.
Et puis, vu la situation, je pense que pratiquement
Тож будемо робити все можливе.
Новий номер вийшов також в Італії і Туреччині, а в мережі доступна електронна версія «Шарлі». На інтернет-аукціонах продають і друковану версію. Її вартість сягає сімсот євро. Карикатура на обкладинці – єдине зображення пророка Мухаммеда. У самому номері сатиричні зображення бойовиків-ісламістів. Це перший випуск тижневика після серії терактів минулого тижня. Під час стрілянини в редакції «Шарлі Ебдо» від рук терористів загинули дванадцять людей. Підозрюваних у терактів братів Куаші застрелила поліція під час спецоперації. Мусульмани називають новий випуск газети провокативною та образливою акцією.
Я не проти свободи слова, але вона не дає права ображати пророка, адже це образить мусульман.
يطبعوا كذا قطعة، كذا مليون قطعة تاني.
Вони вирішили випустити кілька мільйонів копій заради свободи слова, і ми маємо відповісти так само.
دي عملية بالنسبة لهم هي حرية صحافة، وإحنا حرية.
ما اقدامات تحریک‌آمیز رو هم محکوم می‌کنیم و اقدام این هفته نامه.
Ми жорстоко засуджуємо дії редакції цього тижневика. Ми вважаємо, що вони завдають кривди почуттям мусульман.
Глава бойовиків Аль-Каїди в Ємені взяв на себе відповідальність за теракти у Франції. Він назвав їх помстою за глузування з пророка Мухаммеда.
Ми пояснюємо людям, що це наша організація обрала ціль і склала план операції. Ми зробили це у згоді з Аллахом.
У поліцейській службі Євросоюзу, Європолі, припускають, у Європі найближчими днями можливі нові теракти. Серед імовірних цілей бойовиків – Велика Британія, Бельгія та Нідерланди. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Президент Італії Джорджіо Наполітано подав у відставку. Його обов'язки тимчасово буде виконувати голова Сенату П'єтро Грассо. Упродовж двох тижнів парламент повинен обрати нового очільника країни. вісімдесятидев'ятирічний Наполітано – одинадцятий президент Італії. Він перший італійський лідер, якого переобрали на другий термін. І мав би очолювати країну до дві тисячі двадцятого року, однак через проблеми зі здоров'ям вирішив піти раніше. Після відставки Наполітано буде довічним сенатором. Таку посаду отримують усі екс-президенти Італії. Понад півмільйона людей прийшли на месу Папи Римського у столиці Шрі-Ланки. Серед них представники різних віросповідань. Католиків в Україні тільки сім відсотків. Ви бачите, як Папа-мобіль їде крізь живий коридор вірян, які, які зустрічають Франциска на набережній у Коломбо.
In a spirit of service, it is indeed an occasion where we can truly be proud that we are Sri Lankans and that we, our culture,
Щоб бути ближчим до понтифіка, багато людей прийшло на площу ще напередодні і там усю, провели там усю ніч. Папа Римський канонізував священника Джозефа Ваза. Він став першим святим країни. Ваз жив у сімнадцятому столітті і захищав католиків, яких переслідували голландські колонізатори-протестанти.
entire concourse of people.
Пес-мандрівник, чорний лабрадор на прізвисько Екліпс, Екліпс так любить гуляти в парку, що не чекає, поки його туди відведе господар. Розумний чотирилапий самостійно їздить на прогулянку на автобусі. Він займає вільне місце і у салоні, і не гавкає, поводиться чемно і виходить на потрібній зупинці. Собаку мандрівника добре знають водії автобусів на маршруті, а ще постійні пасажири. І ніхто не заперечує проти такого попутника. Єдина проблема – дорогу назад пес ще не запам'ятав. Із прогулянки, принаймні поки що, його мусить забирати господар.
Це все, що ми встигаємо розповісти про події в світі. Далі про новини з України. Інна Москвіна. Вітаю, Інно. Які у вас головні новини? Я так розумію, що трагічні.
Не дуже, та, не дуже веселі. У, на Донеччині жалоба, тому що кількість загиблих під Волновахою, тих, що розбомбили вчора терористи в автобусі, зросла до тринадцяти. Це і більше, звісно, у випуску новин буквально за кілька хвилин.
Новини світ завтра у тій самій порі.